Такий чимерничок купила вчора, тридцять першого березня, сьогодні перше квітня. От коренева яка гарна. Дала п'ятдесят гривень за нього. Буду зараз шукати місце, де посадити, бо у мене всякого росте. Гарна квіточка. О, красунчик, красунчик. Ой, який красунчик. Вон який. Простенький, але ж симпатичний. Буду висаджувати. Така моя примулка ще жовтенька, світло-жовтенька. Тетя Валя, вам привіт, моя дорогенька. Білі теж лиш почали квітувати. Гарнесенькі. І ось фіалочка теж. Тут теж мені її багато росте запашна. І ця примулка теж гарнесенька. Гарнесенька. Галантус ще трошки квітують. Прикривала їх від морозу. Гіацинтики. Мама мені подарувала колись. Лиш почали. Були там ще у мене. Я посадила крокуси. Добре прийнялися. Був біленький ще махровий, але щось пропало. Моя примулка ще така бускового кольору. Добре перезимували. Вже тут третій чи четвертий рік ростуть.
Я їх розсаджувала. Тут буде у мене гвоздичка турецька буде, а тут гвоздичка трав'янка. Посадила вчора крокуси свої, купила за п'ятдесят гривень в діляночку і висадила вчора після дощику. Трошки ще моросив був. Так їх полюбляю. Перші весняні радують нас. Зранку були красивіші. А трошки річик сусідський прибіг, помішав мені знімати. Але ж нічого. Тепер теж гарнесенькі. Ще будуть квітувати. Нарцисики мають квітувати. Вже набирають ну, такі гарнесенькі. Густі-густі кущики. І тут, які вони гарненькі, ці крокуси. Розділила їх на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, на шість. Шо, Річенька, шо, Річенька? Річонечка, иди сюда. Иди сюда, маме привет. Привет. <laughs> Побіг. Ось і посадила свій чемерничок. Не знаю, що за сорт, але нехай зростає. Дала попіл у ямку, дала зверху і най зростає. І що тут поруч? Рядом трояндочка. І ці примулки добре заквітли вже наречені. Дощик починає накрапати. Ось тут у мене теж маленькі, маленькі, маленькі. Ця примулка Інна мені подарувала, подружка. А ця яка. І там далі теж у мене водозбір. Водозбір теж набираю оберти. Поклала палочки, щоб не загубити їх. Ну, всім до зустрічі. Гарного дня, гарного тижня. Нехай, нехай у всіх все добре зростає. До побачення.